Я думаю, що сьогодні між нами є люди, які перший раз прийшли на зустріч харизматичної спільноти. І я через то чуть-чуть трошки вступні деякі речі розкажу, щоб в загальному розуміли, чи це нормально є, то, що ми тут робимо, що діти танцюють в церкві, а ми руками плескаємо. Нормально, не переживайте. В Святому Письмі написано, що цар Давид так скакав, так танцював, що аж жінка його не витримала і потім на неї кару наклала за то. Так що будьте обережні, хто проти. Хто славить Бога, то не знати, чим може закінчитися. Будьте обережні. Перше у своєму житті я почув молитву мовами в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Я не знаю, де ви тоді були. Не, не пригадуєте? Зі мною працював чоловік, і там була можливість на, на вихідні відпочивати. І він приходив, молився мовами, співав мовами. І знаєте, що є дивно? Що я тоді нормально то сприймав. Не дивувався зовсім. Я перший раз в житті то все чув, знаєте, то ж які роки були. І я нормально, нині я дивуюся, що я спокійно то все сприймав. Але через п'ять років я ходив коло одного спаралізованого священника у Львові. Рік часу тривало все, на жаль, він помер, маючи тридцять сім років. І я його спитався, кажу: отче, от там люди таке-таке моляться, що ви на то скажете? Це від дьявола. Ну, думаю, раз священник сказав, то все, треба, треба тому вірити. І на довгі роки, знаєте, я собі <clears throat> далекий був від того. Але цікавий випадок стався в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, то вже ближче трошки. Запросили нас до церкви Володимира і Ольги Асаманенка, і туди приїхав проповідник харизматичний з Хорватії Йосип Лончар. Сказали мені, що він збирає по світі стадіони, молиться над людьми, зціляються люди, чуда стаються. Та й нас ціла група пішли на ті науки. Отже, мені тоді було тридцять дев'ять років, а йому було сорок три. І коли я прийшов в церкву Володимира і Ольги і дивлюся, що має виступати перед нами світський чоловік Не священник. Думаю, як таке може бути? Як таке може бути в церкві, щоб не священник людей вчив розуму? Я думаю, що і зараз для вас теж є, напевно, для багатьох та проблема. Але спеціально вам то й розказую, що я мав в голові. Думаю, як таке? Не священник буде проповідувати. Ну, але думаю, потерп. Думаю, ну хоч би монах був. Та ні, четверо дітей має. Думаю, що то таке? <clears throat> Ну, ті науки він три дні давав, і два рази в день то було <clears throat> зранку і вечором. Говорив проповідь по годині, а потім півгодини молився е, за людей. І під час тої молитви, як нині я розумію, через дар слова знання, він каже, там людина зцілилася на серце, там хтось е, почав чути на вухо, комусь глухота пропала. Я як то все дивився, слухав, думаю, Боже мій, куди я попав, що то робиться? Як таке може бути? І це тривало три дні, людей щораз то більше приходило, бо чуда ставалися, люди зцілялися, науки були цікаві. І найтяжче було для людей, коли ті, що зцілилися, він просив, каже, вийди коло е, іконостасу і засвідчіть. Засвідчіть, скажіть, що Бог вас зцілив від раку, від глухоти, на серце. Це було для людей катастрофа. Розумієте, ніхто не хотів, боялися, зцілилися, як то так стати в церкві світській людині і казати, що мене Бог зцілив. Ну, такі дивні були речі. І що я вам скажу? Я то все слухав. І перший день, коли ми правили службу Божу, він стояв в святилищі коло нас, якраз коло мене. І випадково сталося так, що він прийшов до мене причастя приймати. Тобто він мене добре бачив, стояв коло мене, він мене причастя прийняв. І в той перший день, як кінчив він всі свої науки молитви, зайшов в святилище, уявіть собі, в якому я стані був, що я підходжу до нього, він так дивиться, що я буду робити, беру його за руку і поцілував його в руку. Він чуть не впав. Напевно, перший раз в житті його священник поцілував руку. Я вам зараз кажу, для чого я це розказую. Він був здивований, знаєте, якось аж так тріпнувся. Настільки мені то все сподобалося, розумієте, настільки я був задоволений тим всім. І я, я нині теж, ну, згідний будь-кого з вас теж поцілувати руку, хто з вас молиться мовами. <clears throat> Є такі, правда, напевно. А чи є серед вас такі, що на мовах моляться? Є? Є. Я теж колись молився на мовах, тобто брав драбинку, вилазив зверху на мови і молився.
Слава Богу, що вчасно, вчасно прийшло до мене, як то має бути, <laughs> що треба молитися мовами. Бо інакше був би так, як в книжці написав, то й була би комедія. І ось після першого того дня науки, того Йосипа Мончара, підходить до мене отець Богдан Чабан, парох цього храму і по нинішній день, там є вже старенький, і каже: отче, що ви скажете на то все? Так багато священників у Львові проти, проти харизматів, проти того, що я так критиково закликав сюди. А я йому кажу: отче, скажіть тим священникам, що отець Ігор Цар поцілував того світського чоловіка в руку. Ну і три дні ми там слухали ті науки, і потім я дивлюся на другий день, що так пізно вечором вже люди розходилися, дивлюся, отець підходить, теж його цілує руку. Ось так, бачите, була така перша зустріч гарна з тим чоловіком, з харизматом. І я дякую Богові за те, що Святий Дух діє в нашій церкві, в нашому народі і по цілому світі. Оті всі речі, що зараз робляться отут в цьому храмі, це, це було на початку християнства, приблизно три століття. Всі люди наскільки були активні в вірі, що кожен, хто був християнином, був екзорцистом. Але потім помаленьку то все, бачите, змінилося з часом, і нині ото останні сто років починається знову відродження в Святому Дусі. Це є велика ласка від Бога, це є щастя. І де би ми з вами тут не крутилися в цьому житті, особливо зараз в Україні, якщо хтось говорить за спільноту Галилея, то це розуміє отець Роман Братковський. Правда? О. <clears throat> Якщо отець Роман Братковський, то спільнота Галилея. Ну і самі знаєте, що воно робиться, як воно на світі буває. <clears throat> Взагалі, організатори планували нинішню зустріч зробити у Львові греко-католицькому храмі. Але коли підійшли туди, то там сказали: нельзя. Не можна, тому що отець Роман Братковський, то, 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 то. <clears throat> То я тепер вам скажу свою думку за нього. Маю очі, маю вуха, я є священник, і дивлюся, і слухаю, і бачу. В Біблії написано, що по плодах пізнаєте, хто кому служить. І ось розкажу два випадки, які на собі пережив сам. Рік тому прийшла до мене жінка, за кордону приїхала з заробітків і розказує. Сидить вона в інтернеті, дивиться науку отця Романа Братковського.
Поклала собі декілька пачок таблеток, ну, дійшла до ручки і хотіла покінчити життя. Але, думаю, ще подивлюся там ту науку отця Романа. Дивиться, дивиться, і раптом він зупиняється і каже, це через інтернет було, тут якась жінка хоче вчинити самогубство, давайте за неї помолимося. Та як то почула, знаєте, як тріпнулася, та й зразу ті таблетки то все порозкидала, повідкидала. І пройшов час, приїхала до сповіді і нині тішиться життям. Тільки один той випадок вартує, вартує, ну, нема слів. Людська душа є без, без, безсмертна. Святий Августин писав, небо і земля все минеться, а людська ж душа, вона ніколи не помре. Вона є вартніша, ніж то все. Ось такий один випадок. І другий випадок, коли я минулого року осінню писав за отця Романа того листа, вже не міг на то все дивитися, слухати то все, що проти нього робили любі друзі. І якраз в той день, як той лист був написаний, я пішов в інтернет, приходить до мене жінка з Франківської області, а там Галилея заборонена категорично, і розказує, що в неї донька від народження мала тяжкий псоріаз. Дитина народилася з псоріазом, уявляєте собі. одинадцять років лікували, найсильніші мазі, ну, грошей не жаліли ні на що, нічого не допомагало. І як тільки почали слухати науки отця Романа Братковського, дитина почала зцілятися і з часом повністю зцілилася, зараз дитина є вже повністю здорова. Ну, я собі так сказав напівжартома, що кажу, це зцілення не канонічне, тому що відбулося на території, де заборонено дихати Галілеї. А з другого боку, думаю, <clears throat> чи то треба тим людям аж псоріазом захворіти, ті, які противляться тому всьому. Як могло статися одне чудо через дар слова знання, як могло статися чудо від псоріазу? А хіба ті чуда можливо перечислити? Ні, неможливо, їх тисячі і тисячі. І я тішуся, я священник тішуся, що є такий гарний священник в нашій церкві, що рятує людей, проповідує Христа. І там є єпископ, який йому дав благословення на то все, і була комісія, яка то все дослідила. І що там досліджувати? Ну, досліджуйте одне і друге, то, що я щойно розказав. То треба бути хіба сліпим, глухим, німим, щоб того не хотіти чути і бачити. На жаль, в світі є заздрість, на жаль, людям бракує любові. Чому я, священник, тішуся другим священником, а хтось має не тішитися? Ну як то пояснити? Боже, дай людям розуму.
Але що хочу вам, для чого я то говорю? Тому що ось зараз у нас в Україні йде війна. І кожен з нас з вами старається на своєму місці щось зробити. Президент, уряд, парламент, армія. Ну, ті найбільше життям ризикують, йдуть і воюють з окупантами. Інші люди волонтерством займаються. Цілий світ, цілий світ допомагає чим може Україні, бо це все потрібно. Ну, а інші люди моляться. Не тільки, я думаю, ми з вами, але, напевно, мільйони людей в світі моляться, щоб допомогти українській армії перемогти то зло. І що я роблю, як священник? Я кожен день постановив собі правити службу Божу на поміч Святого Духа для української армії. Тільки в неділю, один раз в тиждень загальну службу Божу правлю за здоров'я і спасіння за всіх, за ту ж армію, а кожен день кажу: Боже, прийми мою жертву на поміч Святого Духа для української армії, за їхнє здоров'я, спасіння, освячення, просвітлення, силу і Боже благословення на перемогу під покровом Матері Божої. Святий Іван Золотоустий написав, що кожна служба Божа має силу відкуплення людського роду від Адама аж до останньої людини, яка ще на світ народиться. Така сила служби Божої. Він каже, що ніде людина не може тої такої великої ласки випросити Бога, як під час святої літургії. І він каже, що на святій літургії відбувається те саме, що на Голгофі, тільки без крові, без крові, але в такий духовний спосіб. І через то я роблю від себе, що можу. В такий спосіб вірю, що Бог вислуховує ті наші молитви і хай прийме їх на славу Божу, а нам всім на спасіння, щоб через переміну життя в Україні весь світ змінився. Ще собі хочу вам сказати такі дві науки святого Івана Златоустого. Він просто заставляв всіх людей співати. На роботі, на праці, на відпочинку, де би ви не були, він каже, люди, співайте. Там так гарно написано, ну, то треба читати, просто читати. І він каже, такий гарний приклад. Дивіться, вік живи, вік вчися і, і старим помреш. Отже, дивіться, що він написав, що я здивувався. Каже, подивіться, немовлятко в колисці лежить, і як щось починає там хникати, якісь проблеми з дитиною, що мама робить? Співає. Значить, що спів заспокоює і лікує дитину. Я розумію, що в нинішньому часі, коли дуже багато треба в телефоні сидіти, розумієте, людям не до співу.
Ну, але я священник мушу вам казати, давайте заставляйте себе співати. Я щодня молюся півгодини мовами, а півгодини співаю. Співаю мовами. І таке дивні речі, мовами молюся одні слова йдуть чи звуки, а мовами як співаю, зовсім інші. Просто чудо. Так що, якщо ви собі то запам'ятаєте, на рахунок співу, якщо через спів мами лікується дитина, оздоровляється, так само святий Йоанн Златоустий пише, що через спів Святий Дух входить в людину, зціляє, укріпляє, благословляє. Так що давайте віднині будемо співати. І от я собі згадав ще того пана Йосифа Лончара. Він не міг надивуватися співу в українській церкві. Оті стародавні мелодії. Для прикладу, один куплет вам заспіваю. Назарета любий світе, ти красою з неба сяєш, як могутній ти всіх світів, тебе хліба приймаєш, як могутній ти всіх світів, тебе хліба приймаєш. Мені теж подобаються ті харизматичні пісні, я теж співаю, люблю плескати і все, але буду вас просити, теж не забувайте ті стародавні наші пісні, бо вони є просто безцінні, неймовірні. І ще вам що хочу сказати, ну кожному з нас проблема зранку встати і до вечора щось доброго зробити молитвою і ділом в цьому світі. Ось зараз йде війна. У мене в Кам'янці-Подільському є приятель, який в двадцять п'ять років попав у біду, але, слава Богу, чудом живий лишився, але без ніг. Без ніг. І йому зараз п'ятдесят два роки. Вже я маю щастя з ним двадцять сім років приятелювати. Він пережив <clears throat> страшні речі в житті, і, але Бог помилував, і він мені допоміг пережити два майдани. Ото нині, бачите, яка інформація йде, люди часто не розуміють, від кого і куди, і що до чого, купа паніки, і, і вороги своє роблять. І так само і тоді було. Як тільки люди щось ляпнуть, я зразу до нього дзвоню і кажу, поясни мені. А він зовсім інакшу інформацію давав. Знаєте, я зовсім не дивлюся нічого по телевізору. Зараз. Зовсім нічого не дивлюся. Рідко там, що десь хтось мені якийсь мультик покаже, ще щось, а так нічого я не дивлюся. Там, може, як Червону калину співають в Польщі, або ще, чи в Грузії, чи, ну таке подивлюся, знаєте. А то все, що люди, я, я просто Дивлюся, деякі люди мають дубову психіку, розумієте, цілий день в телевізорі сидять, як голова витримує. А я собі дзвоню до того чоловіка, він теж Ігор називає, Ігор Сосна. Я до нього подзвоню, і він мені каже, Америка прийняла такий закон і стільки грошей дала, Англія дала таку зброю, наші перемогли там. От я собі до нього позвонив, на перший дня кожен день дзвонив, зараз вже через день вже трохи рідше. І я теж вам буду радити, трошки слідкуйте за собою. Чуєте якусь інформацію, що там вже здали, здали, здали. Не спішіть, не спішіть, тому що є атака, атака спеціальна духовна, щоб людей прибити, щоб вони не мали сили на молитву. А тепер скажу вам, що робить той чоловік, який пізніше, який сам в хаті. На, на другий день війни його син поїхав е, в добровольчий батальйон воювати. Він лишився сам в хаті, накупив татові купу кашів. І ось цей чоловік, цей Ігор Сосна, вже вісім років кожен день за Україну відмовляє сім вервичок великих. А як син пішов на війну, він мовляє ще сім за сина. чотирнадцять вервичок щодня великих Богородичних. Хто з вас таке робить? Я не чув ніде ніколи в житті. І він мені каже, що я не маю часу на дурниці. Каже, мені треба три вервички підряд відмовити, потім трошки відійти, щось з'їсти, зварити, щось там попрати і так далі, бо в мене день зайнятий. Він собі вечором там в інтернеті має перевірені джерела, які не брешуть, які не дають глупої пропаганди. Він собі легенько все подивиться, все, що треба, потім мені розкаже, ну і сам знає, за що молитися. Так що я вам спеціально той випадок розказую, якщо вам тяжко одну вервичку на день змовити, то давайте трошки будемо більше то робити, більше молитися, бо тільки, тільки Бог нам може допомогти в цій всій ситуації. Отой святий Іван Золотоустий, він сказав, в тих терпіннях, слава Богові за все. І у тому сьогоднішньому, що я тут читав, за все дякуйте Богові, така Божа воля щодо вас. Я в одній книжці прочитав, що там знайшли в оригіналі переклад трохи інакший. Не за все, а у всьому. Тобто у всіх ситуаціях життя, випадках дякуйте Богові. Бо за все, ну що може дякувати за те, що, що не то робиться, що треба.
У всьому дякуйте Богові. І коли людина прославляє Бога, коли вона величає, співає, тішиться, радіє життям, сатана там не може бути присутнім. Знаєте, я колись мав щастя з отцем Яном Білецьким вісім, вісім днів молитися над найтяжчими людьми, які приїжджали зі всієї України. І ви знаєте, там прочитували екзорцизми, різні молитви, і то, і то. І диявол таке, знаєте, може навіть звикнути до молитви і не реагує. І тоді що отець зробив? І сам, і мене заставляв, ми просто співали «Христос воскрес», або ще якусь пісню, або ще навіть робили, розумієте, от по черзі, то він, то я приходили і цілували ту людину в чоло. Там аж отак о, злі духи вискакували, тікали. Сатана не може е, чути про слави Бога. І через то, бачите, як воно співпадає з наукою святого Івана Золотоустого. Е, за все дякуйте Богові, е, прославляйте Бога, співайте, тіштеся, радійте життям. Є купа випадків, що люди, які навіть мене і, і не бачили, і не чули навіть, з тих молитов, які молилися, і рак пропав, і депресія пропала. Ну, я деколи кажу, люди добрі, я за вас помолюся, але я можу ще за вас добре поїсти і смачно поспати. Є такий один чоловік у Львові, такий досить десь собі поза сто кіля, напевно, важив. І він собі як наїсться добре так, животик такий, як на сьомому місяці, ляже, дим пускає, курить і дзвонить до мене, отче, помоліться. Ну я йому кажу, що я за тебе ще й поїм і посплю. І то роками тривало, розумієте, одного разу він мене так дістав, знаєте, що я взяв, у мене є поліцейська палиця в хаті. Я йому гримнув. Він каже, що ви робите? Я кажу, лікую, поможе, я кажу, поможе. Добре. Це кіно. Приходить, проходить декілька місяців, він приходить до мене і каже, отче, ви знаєте, я ще хочу. Е, ну я, він міг. Здоровий чоловік два рази так вдарив, а третій з цієї сили, що того сили. І він каже, що допомагає йому від депресії. І це було не один раз. Він же і тепер і минулого року десь приходив до мене, знову просив, каже, давайте я ще хочу. Я кажу, йди в баню. Не хочу більше ризикувати. Так що я буду вас заохочувати, оці мої молитовники, книжки, беріть, читайте. Ще буду вас просити всіх. Дивіться, скільки часу йде на інтернет, скільки Часу йде на різні балачки і туди-сюди. Я хотів би, щоб в кожній хаті було життя святих. Свічадо продає таку грубезну книжку. Ну, чуєте, це просто злочин не мати життя святих в хаті. Дивіться, Шевченко що казав? Що батько мав його в хаті життя святих і псалтир, і святе письмо читали, виховували дітей. Отже, Свічадо має отаку грубезну книжку життя святих на кожний день. Ото за святого Івана Золотоустого, що я читав, та світло. І також місіонер Василянський видавництво, там чотири томи є. Я вам скажу, що треба і ті мати, і ті. І ми мусимо цілий час вчитися, мусимо молитися, мусимо читати, бо це є духовна пожива. І я заохочую вас придбати оці життя святих і Свічадо, і місіонера. Я думаю, що вже треба закінчувати, бо, бо час втікає. Я думав, що я буду читати ногами тупати. <laughs> Давай кінчай. Може, я помолюся тоді ще. Коротенько, добре? Посидіть, посидіть, щоб не робити суму, добре? Ісусе, я тобі довіряю дух, душу і тіло всіх тут присутніх людей. Господи, Ти потурбуйся про їхнє спасіння, звільнення, зцілення, освячення і щасливу долю, бо Ти знаєш те, що ми не відаємо, Ти можеш те, що нам не під силу. Матінко Божа, візьми їх під свій святий покров, пригорни до свого серця і міцно тримай в своїх обіймах, аж поки не побачиш їх спасенними, вічно щасливими в небі. Святий Отче Миколаю Чарнецький, Андрею Шептицький, Йосипе Сліпий, священномученика Йосафата, архістратиже Михаїла, всі небесні сили, всі мученики українського народу, я прошу вашої помочі і заступництва в цьому наміренні. Господи, я призиваю кров Христа на свою душу, тіло всіх тут присутніх, на цей храм, на президента, на уряд, парламент, на армію, на всіх, хто захищає Україну і допомагає їй, на всіх, хто просив і потребує нашої помочі молитви. Господи, Ти за нас заступився, ворог надіється на свою силу, ми надіємося на Тебе. Ворог надіється на свою зброю, а ми тільки на Тебе, бо Ти наш Бог, а ми Твої діти. Господи, прояви свою силу, переміни той світ, щоб через переміну життя в Україні весь світ покаявся і навернувся до Христової віри. Господи, мені як людині бракує слова, тому буду молитися іншими мовами. Як пише святий апостол Павло, духом говорити таємні речі Христові перед престолом Божим наміренні нашої України і всіх тут присутніх з родинами. Санта Марія, Кренто, Пінта, Велевано, Чантан, Кирі, Елої, Бороно, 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 Рафаель, Господь, Целитель, Рафаель, Керето, Керето, Сурма, Франко, Беніно, Персідо, Хероні, Джошуа, Мешуа, Бірі, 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 Големіно, Джі, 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 віддай себе Богові, Хай Дух Святий зійде на вас і на наш народ, на нашу землю, на цілий світ, і сила Всевишнього осінить, благословить всіх міцним здоров'ям, святим життям, миром, спокоєм, радістю, любов'ю, достатком, світлим розумом, мужністю, сильною вірою і щасливою долею під покровом Матері Божої дивовижного серця Христового, ранами якого ми зцілені, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воскрес навіки!